Сьогодні у нас чудовий, смачний і корисний салат. Для нашого салату ми беремо маш пророщений сто тридцять грам. І у нас так само сто тридцять грам проросшого брокколі. Також миємо. Для того, щоб дати, надати трішечки смаку, тому що всі ми знаємо, що проросші продукти, вони не мають, всі корисні продукти, вони не ма-, не дуже смачні, не мають смаку. Я додаю чесниковий соус, перемішаємо і скуштуємо. Чесникового соусу ми, е, візьмемо, ми взяли сто грам, сто тридцять у нас, е, брокколі проросшого і сто тридцять у нас маш проросший. Чудовий, корисний і смачний. Пророщені зерна пшениці дуже корисні. І ми взяли також пророщені зерна гороху і капусти. Ці продукти багаті білками і ензимами, які сприяють поліпшенню травлення і нормалізують роботу системи травлення. І крім того, завдяки високим рівням антиоксидантів, вітамінів А, Е і С і ферменти, проросші зерна здатні сповільнювати старіння організму і покращувати стан шкіри і волосся. Саме тому я й вирішила зробити цей салат. Пророщене зерно також допомагає для схуднення, тому що працює над нашою системою травлення. І тому, звичайно, готуємо з задоволенням і їмо з задоволенням, і з задоволенням надаємо користь нашому організму. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок. Дякую вам всім за лайки, коментарі і будьте завжди зі мною. Побачимось на каналі, почуємось на каналі. Канал мій називається Соняшники.